Вітаю вас, мої маленькі друзі! Ось і наступила вже весна. Розтанув сніг.
Прогрілася земля, але весна принесла не лише пробудження природи від зимового сну, але й весняні турботи. В цю пору людей багато роботи. Треба встигнути за короткий час все посіяти, посадити. А якщо невчасно це зробити, то не виросте гарного врожаю. Тому й працюють люди зранку до вечора. В полі трактори готують землю. Коли ґрунт твердий, рослини погано ростуть. Потім сіють зернові культури – пшеницю, ячмінь, овес. З настанням весни починається напружена робота і в саду. Люди обрізають плодові дерева, проріджують кущі, висаджують саджанці дерев, після чого оприскують отруйними речовинами та білять, щоб знешкодити комах-шкідників. В парках та скверах прибирають торішнє листя, траву, розбивають клумби, висаджують квіти. На городах люди також орють чи перекопують землю та саджають картоплю, яку пророщують перед цим. Сіють моркву, буряк, а у теплі травневі дні висаджують розсаду перців, помідорів, капусти. Все треба встигнути. Тоді й літо буде красиве, і осінь з врожаєм. А зима буде із запасами.
Дуже багато роботи навесні. А ви, дітки, запам'ятали, що де садять і сіють? Так де ж сіють овочі навесні?
У садах, квітнику чи на городі? Правильно, овочі садять на городі. Як ми називаємо людей, які працюють на городі? Городники. А де дерева саджають? У садах, квітнику чи на городі? Вірно, дерева саджають у садку. А як звуться ті, хто доглядає за садом? Садівники.
А де ж квіти висівають і саджають? Молодець, звісно, у квітнику. Хто дбає про клумби та квітники? Квітникарі.
Я впевнена, що ви дуже добре запам'ятали, де що сіють і садять навесні. А які ж інструменти використовують люди для весняних робіт? Я пропоную пограти вам у гру. Якщо людям потрібні ці інструменти для роботи в саду, то ми викладаємо зелену фішку. А якщо ні, то червону. Готові? Тоді почали. Гарна робота. Ви все визначили правильно. А тепер давайте визначимо, які ж знаряддя потрібно людині для роботи на городі. Так само використовуючи зелені і червоні фішки.
Молодці! Ви все визначили правильно. А давайте пригадаємо, як же ж росте квітка? Викладіть, будь ласка, картки по черзі. Що спочатку, а що потім?
Квітка починає рости, коли насіння попадає в землю. В землі із насіння розвивається росток. Потім росток з'являється на поверхні землі. Щоб квітка росла, необхідно рихлити землю, поливати. Росток розвивається в повноцінну рослину. Через певний час квітка розквітає.
Дуже довго ростуть рослини. Тому люди не гають час навесні. Вони намагаються не пропустити жодного дня. Пророщують насіння, готують ґрунт до посіву, сіють овес, ячмінь, просо. Ми теж, не гаючи ні хвилинки, розпочнемо розминку.
А де ж сіють зернові культури? Ячмінь, пшеницю, овес, просо.
Так, на полі. А в полі який транспорт буде працювати? Трактор. А як називається професія людини, яка їздить на тракторі? Тракторист.
Сьогодні я пропоную виготовити трактор із геометричних фігур. Тож підготуємо наші пальчики. Ваші пальчики готові транспорт називати? Наші пальчики все знають. Швидко транспорт упізнають. Кермо, колеса, світять фари. Автобус – це шумить шосе. Тролейбус ріжки он везе. А корабель свій курс міняє. Ось так літають літаки. Чекають рейки поїзди. По коліям стука трамвай. В метро квиток не забувай. Човен, катер на воді. Молодці! Для роботи, дітки, нам знадобиться кольоровий папір та картон, ножиці, клей, олівець. Я взяла аркуш жовтого картону для основи, аркуші зеленого, білого та чорного кольорів. Із зеленого аркуша я вирізала прямокутник і заокруглила ножицями кінчики. Ще я вирізала квадрат, а також два невеликих прямокутники. В одному з них я заокруглила кінчики. Ось такі деталі зеленого кольору нам потрібні. З білого аркушу паперу я вирізала два кружечки більшого та меншого розміру, а також прямокутник. І один кутик я теж заокруглила. А з чорного паперу потрібно вирізати два кружечки більшого та меншого розміру. А тепер, дітки, викладаємо всі деталі, які ми приготували, на картон жовтого кольору. Це основа наша. Ось я виклала вже прямокутник, квадрат – це кабіна,
Прямокутник білого кольору. Це буде віконце у нашої кабіни. Ну і залишилися у нас колеса, які я зараз викладу. А тепер нам залишилося всі ці деталі приклеїти. Трактор виїхав у поле. Землю добре він пооре, поскородить, засіває, потім урожай збирає. У селі без тракторця непосильна справа ця. Ось аплікація моя вже й готова. Трактор неначе справжній. Дітки, я з нетерпінням чекаю ваших робіт. А давайте повторимо, дітки. Так чим же ж займаються люди навесні?
Всі працюють навесні. Зрозуміло це мені. Клумбу старано копають, на ній квіти висівають. У садках та скверах міста скрізь гребуть торішнє листя. Сливи, яблуньки саджають, ще й ретельно поливають, щоб дорослих та малят милував усюди лад.
Тепер, дітки, ви знаєте, що весна приносить не лише радість, але й клопіт. Люди розуміють, що весна рік годує, тому природі навесні потрібно допомагати. А саме побілити дерева, обрізати зайві гілки, посадити на городі овочі. І сподіваюсь, що ви теж будете допомагати дорослим у цій нелегкій справі. А зараз допоможемо нашим оченятам. Зробимо разом гімнастику для очей.
Ось і підійшла до завершення наша зустріч. Гарно ми попрацювали. Сподіваюсь, що ви багато чому навчились і захочете ще раз зустрітися. Тож, до зустрічі, мої маленькі друзі!